В такому костюмі.
Дівчата, доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у готелі Львів у Львові. І попереду у нас подія, яку ми чекали дуже довго, це вишивальний ретрит. Ми зустрілися з Тетяною. Привіт, Тетянка.
Привіт, привіт.
А приїхали з Оленкою і з Наталією, і з Оксаною. Так, оце ми чекаємо в залі.
На реєстрацію. Реєстрацію.
Реєстрація в нас вже буде десь через 10 хвилин, і всі в передчутті вишивального свята.
Да.
Угу. Доброго дня. Ялинка. Так. Ретрит починається. Тут реєстрація. Так, ми зареєструвалися і отримали подарунки. Ну, по-перше, нам дали такі наклеєчки з іменами Оксани третій квиток, у мене другий квиток, і наші конвертики пронумеровані. Мій другий, Оксани третій. Зараз вона відкриє. Давайте, дівчата, подивимося, бо у нас було дуже... Ну, відкривай мій. Дуже багато сперечань стосовно того, що ж ми отримаємо в подарунок. Так. Відкривай, щоб все було видно глядачам. Відкривай. Так, у нас тут косметичка. Але в косметичці щось є, Оксана, ще.
Угу.
О, дивіться, яка краса. Схемка. Схемка для вишивки закладочки з квітками. Так, ага, і тут матеріали для вишивки цієї схемки. У нас тут голочки. Голочки DMC. У нас магнітик. Магнітик мережка. І в нас ниточки. Дуже класно.
Я думаю, що в тому наборі те ж саме.
Я довольна. І дивіться, яка в нас залишиться на пам'ять чудова косметичка. Яка краса. Наборчики.
Наші закладки, там ще магніт. Додому приїду і дійсно буду шокувати. Я зараз не знаю. Зробила схему. І по центру чіпляю цей магніт. Я просто цю знаю під що. А от
Так, дівчата, тут Наталя Лужанська. Дивіться, ажіотаж, я стою прямо в черзі і хочу придбати новиночки. <laughs> Добрий день.
До цього мікрофону Лізу, багато з вас її знають. Це є компанія Леля. Відомий вам такий виробник наборів? Це просто дівчата приїхали не самі, бо Ліза разом з Маргаритою вони працюють, тобто команда Лелі повністю є тут з нами. І ми дізналися від Лізи, що в них скоро очікуються новинки, нові набори, відповідно, в Лізи є їхні відшиви. Вона зараз їх покаже, кому буде цікаво більш детальніше подивитися, можете до неї підійти і їх розглянути.
Всіх вітаю, я Ліза, я власниця компанії Леля, і на зустріч ми привезли з собою наші весняні, сподіваюсь, новинки. І першу хочу показати вам такий прекрасний тюльпан. Його дизайнеркою є Оксана, вона зараз тут сидить, але вона не чує мене, бо з кимось розмовляє.
Поплескаємо Оксані.
Твій? Я думаю, її ви всі дуже добре знаєте за її прекрасними дизайнами з Харданверу. От, тобто це буде така наше продовження серії з квітами. В нас є нарцис, і ось наразі вийде скоро тюльпан. Ще одною новинкою, також продовження нашої серії з птахами, буде така пташечка сиворакша. Це також пташка, яка мешкає в Україні. Наразі всі пташки з нашої пташиної серії це ті, які мешкають на території України в різних регіонах. І це одна з їх представниць. І третя новинка. Прошу. Сиворакша.
Їх у виді 8 і один з підвидів живе в Україні, тільки один з 8. І ще одна також, це продовження нашої осінньої серії, такий дизайн, карпатський будиночок. <laughs> Нічний. Також буде, скоріш за все, навесні вийде ця наша новиночка. Теж дуже гарний такий дизайн. В наборах наших, хто не знайомий, йде рівномірка, оброблена. Зазвичай це Мурано або Лінда, ниточки DMC. Все, дякую за увагу.
Запитання до Лізи можете задати. Є в когось запитання? Ну, наприклад, чи планується продовження цієї серії? Бо дуже цікавий набір, дуже красивий сюжет. І, відповідно, би цікаво було побачити якісь продовження, наприклад.
У нас ще є серія з містами. Перша робота була Львів, і в цьому році ми будемо продовжувати цю серію.
Але українські міста, так?
Так, тільки українські міста.
Супер. Дуже гарна ідея.
Та, Оксана вже працює над наступною квіткою. <laughs> Ти працюєш над наступною квіткою?
Набір.
Так. <laughs> Каже так.
А давайте, Оксана, а можна ще ти дещо покажеш?
Вона буде точно. Що показати?
Ну, майбутній набір. В Оксани теж давай, давай. В Оксани також скоро вийде дуже гарна новинка.
Неймовірно гарно.
Дуже гарна, так.
Просто неймовірно. Передаю мікрофон.
А, це ж два. Ось така буде наступна новинка. Це буде серія, сподіваюсь.
Ну давай, я потримаю, а ти говори в мікрофон.
Я сподіваюся, це буде серія, але в мене все залежить від натхнення. Сьогодні я кажу, що буде серія, а завтра її може не бути. І ще одна ось така схема. Це буде СП проводитись, потім можна буде придбати схему. Це є така зимова цукерочка. І так само планується серія 4 сезони. Зима, весна, літо, осінь.
Хто бажає переглянути детальніше, можете підійти за стіл, де сидить Оксана, і переглянути, і можете зробити прямо перед замовлення, бути одними із перших. Дякую, Оксана. Дякуємо всім дівчатам за чудові новинки, за гарні дизайни. Тобто в нас планів у декого побільшало.
Дівчатка, я хочу взяти інтерв'ю у Тетянки. Тетянка з каналу «Вільна мрія». Я залишу посилання на її канал. Я думаю, що ти також викладеш відео про ретрит, так?
Ну, приїду, викладу, просто пізніше, у Алусі буде раніше.
Так, приїдеш? Так, трохи пізніше. І Тетяна відвідала один з майстер-класів. От особисто я на майстер-класи не пішла, їх було тут два.
Так.
Так, розкажи, будь ласка, глядачам, який був майстер-клас, у кого і що ви там робили?
Я відвідала майстер-клас Лариси, її прізвище, по-моєму, Усова, извини, Лорочка, да, Усова. Ось такий був набір, який ми Ну, надавався набір, п'яльця, лупа, лампа, оце все надавалося.
Угу. Ага. Угу. Угу. Тетянка, розкрий, будь ласка, що там.
Так, зараз, значить, що входить до набору?
Угу.
Ниточки, ось такі.
Угу.
Потім оце буде підкладатися під кулон, такий, як пінкіпчик.
Угу. Ви вишивали кулон, прикрасу, так?
Так, це прикраса, кулон, вона, да, ось такі.
Угу. Ниточки, дуже гарні ниточки, кольори.
Все було розобрано, це ми все отримали вже.
Угу. Угу. Угу.
Пяльця були, далі ось такий шаблон, на який ми потім будемо натягувати нашу вишивочку.
Ага. Угу.
І потім ми будемо затягувати і вставляти його ось цю.
Вам все розповіли, як робити?
Так, була презентація.
Ага. А ну, дай, будь ласка. Угу. От сюди, дівчата, буде вставлятися.
Так, да, оцей шаблончик сюди.
І шкіряна підвісочка, так?
Да, підвісочка ось.
Угу, угу.
І ниточками, якими ми це будемо потім стягувати.
Так. Ага. А покажи, будь ласка, що ж ти там вже вишила?
Ось отак.
О, вам показали принцип вишивки.
Так, це Ньюкасл 40-го каунту, було важко.
Тобі... Ага. Угу.
Но ось саме мої відчуття, мені було легше, ніж на 32-му. Мені чомусь 32-го особисто мені важче.
Угу. Угу. А покажи, будь ласка, ще раз картинку, що там у нас вийде.
Так, ось це повинна бути.
О, ось така буде прикраса. Тетяна, ну я вважаю, що наступну зустріч ти якось уже в Одесі прийдеш з цією прикрасою.
Я буду дуже старатися.
Так, і я думаю, тобі буде дуже лічить така прикраса.
Да, я дуже буду старатися, і тому що я пообіцяла, що на київську виставку я точно в ній приїду, ну, на одеська раніше, може, на одеську не встигну.
Угу. Угу. Раніше. <laughs>
<laughs> Ну, постараюся, тому що це дуже цікаво, такого досвіду дуже, дуже.
Ну, так. Так, так. Ну, тобі сподобалося, так? Дуже сподобалось. Ну, я дуже рада.
Вона показувала матеріали, який клей треба, який не треба, які лайфхаки розказувала, що треба робити, що не треба.
Мгм. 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 Мгм.
Во, всім рекомендую.
Мгм. Тетянка, там вже почалася лотерея, то ми будемо поспішати.
Так.
Скажи, будь ласка, свої враження від ретриту, справдилися твої мрії, надії, що ти отримала?
Да. Дуже, дуже, дуже мені сподобалось.
Сподобалося?
Шкода, що я Юлю не побачила творчий куточок.
Угу.
Деяких таких блогерів теж, яких я думала, що я побачу, не побачила.
Угу. Угу.
Шкода. Однак були і інші люди, які в той раз не було, які дуже мене підтримали.
Інші були, інших побачила, так. Угу.
І Наталя, пані Наталя мене відзначила.
Угу.
Ну, я у захваті. У мене тільки позитивні враження.
Угу. Угу. Угу.
Всі, хто не відвідував, дівчата, воно того варте.
Угу. Угу. Так, ми, дівчата, зараз підемо в лотерею, щоб не пропустити. Дякую, Тетянко, за твій відгук, за твоє інтерв'ю і за те, що ти показала, що ти вишивала.
Так, будь ласка. Будь ласка, Луся.
Так, давай.
Це різнобарвна, ось така пташечка. Можливо, сьогодні вже хтось її купив і отримає вдруге. І це в нас вишивальниця під номером. Оксана просто дуже любить все писати. 87.
87 – це пані Наталя в такій гарній вишитій сорочці. Пташка, вона мені так сподобалась. А ви її не купили? Третій приз у нас. Дівчата, я назву цієї дизайнерки сьогодні, напевно, кілька разів питалася. І все рівно не запам'ятала. Феріф'ю, вибачте, будь ласка. Ну, феєрія, щось. Тут така гарна рибка. Це повноцінний набір, є і тканина, і ниточки, все є. І це в нас отримає номер 4. Кого номер 4? Це в нас пані Каталіна. Звідки ви до нас приїхали? Львів. Львів! Вітаю вас. Так, значить, четвертий лот у нас це збірна. Це дерев'яний виріб для зберігання ваших ножиць від Ані Хамелеон. Ви сьогодні бачили їх. І другий приз у нас від дизайнера Funny Fluffy Stitches. Ось такі гарні бджілочки. І цей приз у нас виграє дівчина під номером, а може хлопець. Є ще Олег. 55. Як вас звати? Вінниця. Вітаю вас. І дякую дівчатам за приз.
Дякую за захист, всім гарного вечора.
П'ятий приз у нас від Янчук. Я просто ще, виявляється, погано бачу. Тут така дуже класна овечка, вона там у дівчат на стенді є вишита. І цей приз отримає у нас 67. Так, це пані Оля, і вона вже мені каже, що вона ніколи нічого не вигравала. Ви звідки? Полтава. Полтава. Вітаю вас з таким гарним призом і дякую. І пані Оля ще й овен по гороскопу. Бачите, як воно попало в свої руки. Так, приз номер 6, ось такий класний ельф. Мені він теж дуже подобається, треба собі купити. І це у нас Настя Ланова. О, 54!
Це пані Світлана. Пані Світлана, ви звідки? Зі Львова. О, нарешті Львів. Ви вперше на ретриті від мережки? Чудово. І бачите, як одразу людині пощастило. Я сподіваюся, ви його вишиєте. Він дуже гарний. На наступний раз та чекаємо вас з вишитим ельфом. Так, ми майже підходимо з вами до завершення. Приз номер 7. Ось така гарна совулька з кактусами, з чашкою какао, напевно. І це у нас приз від Романенко Алли. І в нас його отримає 69. Я не знаю, Оксана змовилася просто з ними. Вітаю, це у нас Ірина. Ірина, звідки?
Я з міста Самбора, перший раз на ретриті всіх. Дуже рада, що я прийшла сюди, де є багато однодумців. Надіюсь, ще прибудемо.
Моя родина, до речі, теж з Самбірського району. Там такі гарні краєвиди, там дуже красиво там. Дякую вам. І останній приз в такій еко-коробочці. Це в нас таке гарне каченятко, боже. Від кого воно? Савєльєва Анна. І це останній приз, дівчата, вибачте, кому пощастить зараз. Мішай, мішай. 40. Так, ну.